Всім привіт, рада бачити вас на своєму каналі. Якщо вдома ми з вами вже прийшли до того, що ми робимо якісь регулярні розхламлення, переглядаємо наші речі, що вже не актуальне, що не приносить задоволення, то з онлайн-простором все набагато складніше, тому що там є якесь ось це відчуття, що воно начебто бездонне, можна завжди все зберігати. Якщо немає пам'яті на телефоні, можна завжди докупити iCloud, можна купити якийсь там Google Диск зберігання, тобто якесь хмарне середовище. Сьогоднішнє відео я хочу розділити на дві підтеми. Перше, це я поділюся своїм чек-листом цифрового розхламлення, а друге, ми поговоримо з вами про цифрову гігієну, що я вже беру в своє життя і що хотіла би додати найближчим часом. Зазвичай я все чищу та організовую, там, можливо, переорганізовую раз в три місяці. У мене навіть є в календарі повторювана така справа, і я собі знаю, що час це робити. Єдине, що я роблю частіше, я намагаюся це робити раз в два тижні приблизно, інколи може бути і раз в місяць, це саме розбір скріншотів та контенту на телефоні. Тут мені подобається, що це те, що можна робити на фоні, тому я люблю вімкнути якийсь фільм і займаюся цим. Перше в списку це YouTube та Instagram. Тут я перевіряю всіх, на кого я підписана. Я видаляю всіх, хто мене тригерить, чий контент мені, можливо, не подобається, або вже не актуальна інформація, або, можливо, просто я вже й забула, хто ця людина, чому я на неї підписалась. Раніше в Instagram в мене було таке правило, що я залишала максимум сто підписок. Але в мене є ще інше правило, що я залишаю всіх тих, кого я знаю особисто. І так вийшло, що я вже знаю, мабуть, більше, ніж цих сто людей, тому що останній раз я не змогла стільки залишити. По-моєму, було десь сто десять чи сто двадцять, ось зараз буду знову чистити, подивлюся. Наступний пункт – це також в Instagram та в YouTube я чищу збереження. Тобто в мене і в YouTube є там списки відтворення, різні плейлисти, коли я зберігала щось як ідеї для своїх відео, на якісь там інші теми я це переглядаю і відписуюсь від цього. Можливо, якісь списки переглянути пізніше, щось вже не актуальне. І те саме зі збереженими в Instagram. Також сюди в чек-ліст в мене потрапляє це відповісти всім у запитах. Маю такий гріх, якщо якась пропозиція мені не актуальна, не на часі, я думаю, що я повернусь до цього пізніше, дам якийсь розширеніший зворотній зв'язок, я можу за це забути, воно перестає світитися вже новим повідомленням, і от в такі моменти я точно це переглядаю. Наступний пункт у мене – це передивитися всі месенджери. Я не користуюся Фейсбуком, практично не користуюсь Вайбером, але є певні контакти, які пишуть мені туди, але основний мій месенджер – це все-таки Telegram, звісно. Я вам, можливо, підзніму, покажу, але в мене все ось тут організовано по папках. Тобто у мене є папка «Робота», є папка «Відповісти», туди потрапляють всі повідомлення від людей, саме не групи, не чати якісь і так далі, а саме від людей. І я знаю, що якщо в мене там щось світиться, це мені потрібно саме особисто комусь відповісти. Наступна папка в мене це «Моє». Тут в мене всі мої особисті канали, які я створюю, де я тільки одна, наодинці з собою, і зберігаю там важливу інформацію, я з вами далі поділюся. Наступна папка в мене є стаді. От туди я додаю всі навчання, всі курси, всі якісь інтенсиви, марафони і тому подібне.
І я можу побачити, таким чином їх легко знаходити. Наприклад, я там через рік вирішила згадати, що я там колись дивилася. Я можу це все знайти в цій папці. І остання в мене папка, я тут дивлюся, це в мене To Read, і сюди в мене потрапляють якісь телеграм-канали, які я би хотіла читати. Не завжди це роблю, інколи не вистачає часу, уваги, але коли там є якийсь час щось подивитися, я можу сюди зайти. Тут в мене, наприклад, журнал «Септембер», пліткарка блог, потім в мене якісь особисті блоги людей тут. Тобто загалом щось, що я можу перейти і подивитися. Але при цьому всьому в мене є основні папки, куди я обов'язково заходжу. Це робота, де я знаю, що мені потрібно відповісти, окрема папка «Відповісти», окрема папка з моїми якимись справами, і я цього всього не бачу доти, доки мені це не потрібно. Якщо говорити саме про розхламлення, то що я роблю? Я можу перейти, подивитися чати по цих папках, подивитися, що вже не актуально, видалити це. Є окрема папка «Не прочитані», туди потрапляють і групи, і чати, і все, що завгодно. Якщо я щось довго не відкривала, я також від цього відписуюсь. Від ботів, звісно, різних також відписуюся, щоб не отримувати сповіщення. Наступний пункт у мене – це різні застосунки на телефоні та планшеті. Ви могли бачити в себе, що вони навіть так звантажуються, якщо ми ними довго не користуємося. І от я проходжусь по них, можу організувати в різні папки, можу передивитися щось уже не актуально, видалити, і таким чином також все підчищаю. Розбір фото та відео в мене поділені на два пункти. Окремий пункт – це розбір тих фото та відео, які стосуються моєї родини, якісь особисті кадри. І от я з ними працюю таким чином, що я їх також видаляю зайве, видаляю якісь невдалі кадри, дублікати. Можу також змонтувати якесь відео з різних частинок, якщо це була якась поїздка, наприклад, тому що ймовірність, що ми так його передивимось, набагато більша. І потім я все невдале, неактуальне повидаляла, а все інше я переношу на Google Диск, у мене там є окрема папка, і я прям по роках зберігаю ці всі кадри. А от вже фото та відео, які стосуються контенту, я з ними працюю інакше. Так, перший етап я їх також чищу, видаляю там все зайве. Якщо в мене було якесь там довге відео на вісімнадцять хвилин, а я одразу там його не вирізала шматочки, не змонтувала, я зараз це роблю в цей момент і зберігаю лише ті частинки, які мені потрібні. Все зайве я видаляю. Потім, що я роблю з цим контентом, я його не залишаю в такому вигляді, тому що з ним складно працювати, а я його просто переношу у відповідні папки. У мене там, наприклад, є Краків, є я вдома, я працюю, робота з клієнтами. І от я всі ці кадри розношу по відповідних папках. Наступне – це скріншоти. Це якась бездонна яма. Я бачила, скільки в людей там, в якій кількості скріншотів. Я сама людина скріншот. У мене чоловік сміється, я просто можу лежати підряд, підряд просто все скріншотити. Я не знаю навіщо. Потім я десь раз в два тижні намагаюся все чистити. Дуже багато, мені здається, відсотків сімдесят-шістдесят я видаляю. Але є там двадцять, тридцять, сорок відсотків того, що я хотіла би зберегти та повернутися до цього. В мене немає ілюзії, що якщо це буде в моєму телефоні у вигляді скріншоту, що я там щось знайду. Тому що я роблю, у мене є окремі папки, Окремі навіть не папки, а групи в телеграм-каналі, де є лише я. Це може бути окрема група, а може бути група, в якій є гілки. Я, можливо, вам щось підзніму і покажу тут. І я розношу ці всі кадри по цих гілках, по цих групах. Наприклад, наприклад, в мене є група «Автошкола», там лише я. Але я туди додаю всі тіктоки, якісь корисні, які я зберегла, якісь таблиці, які я скрінила, от всі скріни, що стосуються автошколи, якісь правила, якісь там моменти. Все це я додаю в цю групу. І коли мені потрібно дізнатися щось про автошколу, щось згадати, щось подивитися, я заходжу в Телеграмі саме до неї. Також у мене є три канали, де є гілки. Перший канал – це Lystopadova Life, і там у мене окрема гілка, наприклад, покупки, саме б'юті, різні покупки, потім щось для дому, інтер'єр якийсь сподобався і тому подібні речі я це туди закидаю. Є окрема гілка читати, дивитися. Якісь скріни статті, книги, фільми якісь, серіали, поради. Я це все закидаю туди. І в моменті, коли я така, боже, що б мені подивитися, чи що б мені почитати, чи яку книгу купити, я заходжу туди і знаходжу собі там варіанти. Також у мене, звісно, є робоча така ж сама група з різними гілками поділена. Там у мене окремо якісь ідеї для прогрівів, ідеї для контенту, ваші повідомлення та відгуки про роботу зі мною. Ось це все в мене так структуровано, щоб я могла до нього повертатися тоді, коли мені це потрібно. І також у мене є окрема група, це Hot Brand. Там у мене так само ідеї товарів, ідеї контенту і тому подібне. Наступне, що я розхламляю, це моя пошта. У мене це Gmail, і в мене око сіпається, коли я бачу там якісь непрочитані повідомлення. Але при цьому всьому кожен раз я не можу їх відкривати, вони все одно накопичуються. Тому мені здається, що я все-таки не раз в три місяці, а раз в якийсь період, коли там вже велика кількість повідомлень, я вже не можу це витримати, і я сідаю і займаюся цим питанням. Є два пункти, які я роблю. Перше, це всі повідомлення мають бути відкриті. І раніше я прям клікала по кожній сторінці, знаходила ці повідомлення, позначала непрочитані, але воно їх показувало лише з цієї там, з, не знаю, з тридцяти мейлів, які у нас ми бачимо на сторінці, і все. І от приходилось дуже багато часу на це витрачати. Бувало таке, що десь залишився один той мейл, та одиничка висить і дуже бісить, а знайти її дуже складно, вона ще, не знаю, могла бути якихось там років. І десь, мабуть, рік тому чат джі пі ті мені підказав, що є спеціальний код, спеціальний такий текст, який ти вводиш в пошук в Gmail, і він тобі показує абсолютно всі непрочитані листи. Боже, як це спростило життя? Я вам тут все напишу, вставлю скрін, як ви можете його використовувати. Це дуже швидко, дуже зручно, просто його пишеш, бачиш всі непрочитані, або видаляєш, або щоб вони всі прочитались. І от наступне, що я роблю, це я відписуюсь від розсилок. Тобто, коли я оце відкриваю ці повідомлення, вони зазвичай потрапляють в окрему папку промоакції чи соцмережі, от в окрему від основної. І я прям заходила і натискала «Відмінити підписку». І це, чесно вам скажу, займало трохи часу. Зараз же буквально на днях я в Threads побачила, що в Gmail з'явились окремі пункти, тут де ви знаєте, що є вхідні повідомлення, і зірочкою повідомлення і так далі. От в самому низу, я вам також десь додам скрін, з'явилися З'явився пункт «Керувати підпискою». І там ми бачимо ось так просто списком, таблицею абсолютно всі наші підписки, і одним кліком можемо все повідміняти. Це супер зручно, я якраз буду це робити на днях. Наступний пункт, який я розхламляю, це, звісно, мій ноутбук. Там я не тримаю якихось важливих матеріалів. Зазвичай у мене там накопичуються різні скріни, різні якісь поточні відео, контент і так далі. Тобто все, з чим я працювала протягом останніх трьох місяців. І потім я його перебираю, що потрібно видалити, а що потрібно перенести на Google Диск. На Google Диску у мене окремі папки під кожен проект, там у мене і хотбренд, і макети окремо, і там YouTube, всі відео зберігаються. І ось таким чином я знову роблю там раз в три місяці таку очистку ноутбуку. Останній пункт в мене тут – це паролі. Він завжди є в моєму списку, але я практично ніколи його не роблю. Я його так прокрастиную, як у вас організовані паролі. Я не можу це все організувати, я не розумію, що безпечно, як краще це зробити, щоб це було зручно користуватися, все знаходити. Вони у мене Бог зна як, Бог зна де записані, і цьому немає якогось порядку. Чесно, я дуже прокрастиную, тому що це треба все познаходити, все поперевіряти і зафіксувати в одному місці. Тому буду дуже вдячна, якщо поділитесь своїм досвідом. Саме з пунктами розхламлення це, мабуть, все. Мені хотілося досить коротко з вами поділитися, але, можливо, я щось пропустила або щось взагалі не роблю, тому буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся також своїм розхламленням, своїми ідеями. І наступне, про що я хотіла би поговорити з вами, це цифрова гігієна. І тут мені ще дуже-дуже багато над чим є працювати. Я дуже чітко бачу цю взаємодію, що коли я не перенавантажена якоюсь інформацією, не перенавантажена контентом інших, я краще створюю, краще щось реалізовую, краще концентруюся в роботі. І навіть, звісно, маю якесь більш наповнене офлайн життя. Але поки що прийти до якихось стабільних результатів я не змогла. Цифрове розхламлення – це те, про що ми з вами якраз вже поговорили, і це такий фундамент для мене, воно працює класно, але мені хочеться більшого. І з того, що я вже зробила і останні декілька місяців практикую, це я зробила собі обмеження на короткий контент. У мене TikTok, Instagram та Threads має по дві години в день загально, але я все-таки грішу і інколи можу відміняти ось це обмеження. Також періодично я собі роблю обмеження перегляду чогось на фоні, коли я працюю, і я прям бачу, яка я стаю ефективніша в цей момент, але все одно ось ця звичка щось дивитися на фоні, ця мультизадачність, вона мене колись з'їсть. Дуже свідомо останні два роки підходжу до покупки різних навчань. Я вважаю, що це також стосується цифрової гігієни, тому що це дуже впливає на мою увагу та фокус. Але от є одна річ, яку я ще не практикувала і, чесно кажучи, навіть не знаю, з якого боку до неї підійти. Це саме якесь обмеження часу без телефону. Наприклад, там тридцять хвилин вранці, пару годин в день хтось робить обмеження, ввечері роблять обмеження. Або взагалі я бачила, що хтось обмежує там неділя, наприклад, день без телефону. Мені поки що дуже складно таке уявити, тому якщо ви мали подібний досвід, я буду вам дуже вдячна. Для чого взагалі мені потрібні ось ці всі розхламлення цифрові?
Перший пункт – це те, що я хочу зменшувати споживання контенту інших, тому що це дуже сильно впливає на мене. А друге – це, звісно, якась організація тих самих фото, відео, якихось різних застосунків, інформації, тому що це дуже сильно спрощує, полегшує та пришвидшує роботу ось з цим всім. Будемо з вами завершувати. Діліться в коментарях, чи є у вас якісь свої правила, свої чек-листи, як ви взагалі працюєте своїм цифровим простором, цифровим оточенням, скажімо так. Мені буде дуже цікаво почитати. А якщо ви раптом досі не практикували цього, я дуже вам рекомендую зробити собі якесь міні-розхламлення і напишіть в коментарях, з чого ви думаєте почати. Я дякую за ваш перегляд і бажаю вам гарного дня!